Всім доброго раночку. Ось такий у нас раночок, бачите, крига стоїть у нас ось така крига. А по прогнозу должно бути все добре. 6 градусів должно бути тепла. Ось так, бачите, у Бога все готове. Оце, як завжди, у нас квітує абрикос і знову абрикоси не буде. Ось квітує абрикос. І вже почорніли, бачите, краєшки. Напевно, вже не буде нічого в цьому році знову. І ось почала квітувати алича. Да. А ми розбиваємо секцію ось ці. Де ми знімали, бачите, він розкришений забор, поломаний. І нам треба отака арматура. Ось така.
Економимо, щоб не купляти.
Да, щоб не купляти, нам зараз, я вам покажу, яку ми блатну роботу зараз будемо робити. А це збираємо, а потім, може, десь комусь понадобиться.
Може, син буде щось бетонірувати.
Да. Забор роблений. Тут більше піска, чим цементу. Все економили вони, і тому у нас і забор цей і розлетівся. А у мене сьогодні, друзі, пирожочки з капустою. Дивіться, які файні получилися. М'ягесенькі. М'ягесенькі, м'ягесенькі получилися. Не знімала, як я роблю тісто, друзі, не було часу, тому що їдемо зараз за курчатьми, привезли курчат нам знову. Їду за курчатьми. В тісто ставила, це пісне тісто, зараз пісти, хоч трошки придержатися, хоч недільку якусь. Значить, водичка, сіль і 1 столова ложка дрожжів львівських. Ну, ось так. Тісто м'ягеньке получилося, гарне, нажарила капусточки і все. Ось такі пиріжечки. Смачні, смачні. Привезли ми, друзі, ось таких ципочок масепеньких. Це тут у нас ГРИЗ бар і ФОКСІ ЧИК. Хочу зараз зважити. Бачу, теж є і мельчі трошки, є і крупніші. Спішили, тільки машина приїхала, ми зразу поїхали, взяли, поставили лампочку. Ось я купила сьогодні кормушку таку ось 35 гривень, 135 верніше, поставила новеньку. І ось такий корм для бройлерів. Ось бачите, ось такий.
Як він називається? Агропроскорнзрес якийсь. Ну, ось бачите, ось така фірма. Інтенсивний ріст написано. І смак домашньої курочки. Мені здається, що в цих кормах є гормон росту, по-моєму, є в цих кормах. Ну, побачимо. У мене ще залишилося трошки пуріни ось стартової. Буду додавати пуріну. І ще купили їм корм, ось чоловік заносить. Ось такий. Це вже фінішний. Це старт ось, а це фініш. Ну, тут я в тому році теж кормила цим кормом. Бачите, ось такий він 100% написано натуральний продукт. Ну, мені подобався. В тому році ми кормили. Бачите, тут ось навіть з першого дня написано, але його можна давати і вже після 2 неділь. Зараз хочу зважити, друзі, і подивитися. Випойку взяла. Так, от взяла ФОКСІ ЧИ. Побачимо. Великий, 56 грамів. Видно вам? Ось 56 грамів. Такі вони важкенькі, гарненькі. Побачимо, як вони будуть рости. Я в цьому році перший їх взяла. А ці меншенькі 44 грами. Бачите? 44. Ці менші. ГРИЗ бар. Хоча, бачу, в них воличка набиті, їх, напевно, кормили. Так, вони наїжені. А ось таке масепеньке. А ну, йди сюди, я тебе зважу. Чудо-юдо, рибакіт. А ну, давай, 34. Ось таке чудо-юдо. Це, напевно, курочка буде. Масюленька. Давай підеш гріться, там буде тобі тепло. Гайда. Іди. Гай. Зараз я їх накриваю ось таким покривалом теплим, і вони собі будуть тут, воно нагрівається тут прямо жарко. Ой, мамині маленькі. Зараз ще випойку їм поставлю, і буде добре. Будемо надіятися, що все буде добре. Ось поставила їм водичку з енротримом. Енротрим, енрофлокс – це все аналоги, все можна ставити. Бідні збилися біля лампи, холодно їм. Зараз поставлю, нагрію води і поставлю їм 2-літрову бутилку з гарячою водою, і в них тут швидко нагріється все.
Ось таку загородку ми робимо. Це для поросят, щоб коли приведе свиноматка, щоб вона до них не лазила. Там буде стояти, тут, бачите, зараз просто світить лампочка, будемо ставити, понижче будемо ставити червоне світло, їм лампочку велику. Ну і тут ось зробимо таку, ну, решотку, бачите, ну, тут ще не дороблено, буде густіше воно поставлено. Тут оце вход зробили їм. І потім це все, ось це закриється якимсь металом або доскою якоюсь, щоб там і лишалося тепло в них, і було, щоб вони не лізли до свиноматки, коли вона відпочиває, і вона, щоб їх не подушила. Ну, будемо щось думати.
Тако буде.
Да, десь приблизно так. Ну, що є, з того будемо ліпити. Купувати нічого самим не будемо, тому що це все зараз коштує дуже дорого. І ситуація у нас така не з кращих, щоб витрачати на все це кошти, то робимо з підручних матеріалів. Перевели свиней в другу загороду, а тут поки робиться таке, а потім у тій загороді буде робитися. Ну, ось так, стараємося. Ліпимо з чогось конфетку. Що буде, я вам покажу. Ось така решітка зварилася. І тепер закладеться воно все це металом. І щоб вона оце не трогала, бо вона ж буде це піднімати і вирве. Тим більше тут газобетон цей. Тут ось подивіться, що поробили. Бачите, які дірки повиривали. Це все треба закласти.
Наверное, сейчас
Ось так зробили ми вже їм таку перегородку для поросят. Там місце таке буде їм. Будуть вони тут сидіти під лампою, буде їм тепло. А тут це місце осталось для свиноматки. Заходить сонечко. Вже вечір. Дякую всім за перегляд. Дякую ЗСУ. Дякую за кожен день, що ми живемо. Допомагаємо, друзі, чим можемо, тому що їм там без нас дуже тяжко.